Малокультурні люди, потрапивши у владу, не здатні піднятися до необхідного рівня для розвитку країни. Тому вони будуть опускати країну до свого рівня. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі четверте грудня, понеділок. Отже, на каналі програма «Злий понеділок». Сподіваюсь, програма вам сподобається. Подивіться її. Не забудьте поставити вподобайку, прокоментувати і підпишіться на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «Злий понеділок» я хотів би поговорити про так звану делегацію від влади у Сполучені Штати Америки, так, для ніби зустрічей з представниками республіканської партії. І ці зустрічі знову ніби мають посилити позиції адміністрації президента Джо Байдена, демократа, між іншим, так, у процесі переговорному для того, щоб Україні була проголосована у Конгресі Сполучених Штатів Америки необхідна допомога, так, яка, на жаль, відкладається. Ну, ця ситуація насправді виглядає, на мою думку, і сумно, і кумедно водночас. Ну, вже всі бачили там фотокартки, так, вони були публіковані, представників цієї делегації. Ми до, до останнього, фактично, фактично до останнього часу не, не знали <laughs> склад делегації, прізвища тих людей. Ну, а я коли там побачив пана Арахамію, ну, що тут ще сказати? Головний переговорник, він ж має великий дипломатичний досвід переговорів, який вимірюється тільки його керуванням в лапках, так, українською делегацією на перемовинах у березні дві тисячі двадцять другого року та у Стамбулі з росіянами, де фактично готувалася капітуляція України і, я би навіть сказав, колонізація. І от людина з таким, ну, великим досвідом в лапках що знову була, напевне, призначена і головним переговорником у цій делегації. Він же ж голова фракції партії «Слуга народу» у Верховній Раді. Хто там може бути ще вищим за нього, за статусом в цій партії? Ну, те, що вони одягнені так, ну, то вже таке. Ну, фактично про це писали, що таке враження, що одягнені як манекен в дорогому, брендовому, спортивному, так, от, магазині. Там тільки одні кросівки люди написали, що коштують там тисячу сто, тисячу сто п'ятдесят доларів. Так, що, що насправді достатньо дивно виглядає, коли люди приїжджають говорити про те, що нам потрібна фінансова допомога. Ну і тим більше всі знають насправді про корупційні оборудки представників влади, зокрема і тих, напевне, які в складі делегації, я маю на увазі в першу чергу, там ті, та інформація, так, про необхідні пальне, яке закуплялося для Збройних сил України. Ну, то вони хай там собі розбираються, поки в суді це не доведено, говорити, звинувачувати когось нема жодного права, немає ніхто жодного права і нема, в принципі, сенсу, але є, як кажуть, розмови, а диму без вогню не буває. Ну, дивіться, от вони ніби приїхали зустрічатися, щоб от допомогти Україні, але там є ще і інформація була, хочуть якось заздалегідь встановити стосунки з республіканцями, бо думають, що може Трамп виграти президентські вибори. Ну, це ж насправді вже, напевне, відомо всім демократам. У нас є двопартійна підтримка в Конгресі. Так, там є республіканці, які не дуже хочуть нам надавати допомогу, особливо в Палаті представників, таких більше, ніж в Сенаті. Але тепер можуть появитися демократи, які, дивлячись на всі ці такі імпровізаційні дипломатичні вояжі, ну, також можуть задуматись щодо підтримки. Хоча, сподіваюся, підтримка все-таки Україні, народу і Збройним силам України буде. Ну, а з владою вже хай потім там розбираються самі. От зараз, от буквально сьогодні, було написано, так, от, що починається тиждень боротьби у Сенаті. Якщо не помиляюся, це написав The Economist. І там є купа проблем, три основні були виділені, які, і це дійсно так і є, які потрібно вирішити. Ну, перша проблема – це питання, пов'язані з тим, що республіканці, ну, в Сенаті і в Палаті представників, зокрема, так, вони хочуть зв'язати питання допомоги Україні. Я нагадаю, там загальна цифра, яку адміністрація президента Джо Байдена, так, от, запросила Конгресу на національну безпеку, до речі, Сполучених Штатів Америки, як вони це визначили, там біля ста шести мільярдів доларів, з яких шістдесят один і чотири мільярди мають бути, передбачаються Україні. Так от, вони хочуть зв'язати е, оцю допомогу разом з тим, щоб вирішити питання міграційне, так, от, на південному кордоні, на кордоні з Мексикою, що, ну, дуже-дуже там є непросто для демократів. У цьому питанні делегація на чолі з головним переговорником Арахамією може чимось допомогти? Не думаю.
Друга проблема – це проблема того, що ну, є серед демократів вже представники, які хочуть зв'язати допомогу Ізраїлю, а це йде в одним пакетом, так? Там питання допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню, ну і оці хочуть туди додати от Мексику. Це перша проблема. А друга проблема – це те, що окремі демократи хочуть зв'язати чи пов'язати, чи виставити умови Ізраїлю для надання допомоги, щоб він там, ну, менше обстрілював сектор Газа, мова йде про цивільне населення. Це також непросте питання. Може, в цьому питанні головний переговорник Арахамія допоможе якось знайти компроміс чи спільний знаменник? Знову не впевнений. Ну і третя проблема, яка достатньо також серйозна, це проблема пов'язана з тим, що хочуть збільшити деякі, так, сенатори, я думаю, напевно, і в Палаті представників, ну, допомогу Тайваню. Але допомога Тайваню буде збільшуватися за рахунок допомоги Україні. Що, ну, для нас, напевне, ну, не зовсім добре. То, може, в цьому питанню зможе допомогти головний переговорник Арахамія? Може, він має якісь там повноваження на це, щоб сказати: окей, хай нам буде менше допомоги, давайте за наш рахунок Тайваню і давайте голосуйте. Бо якщо вони у березні дві тисячі двадцять другого року, я вже про це згадував, вели перемовини і йшли там на купу поступок російській стороні, включаючи з тим, що ми будемо нейтральними, ми там будемо зменшувати кількість своїх збройних сил з двохсот п'ятдесяти тисяч там до трохи більше вісімдесяти тисяч, ми не будемо вступати в НАТО, буде там, умовно кажучи, денацифікація, навіть щось про таке щось говорилось, ну це взагалі, ну, навіть нема слів нецензурних, щоб якось це про якусь характеристику дати таким спробам домовитися з російською стороною, то я не буду здивований, якщо от вони зможуть таке сказати. Хоча дуже хочеться сподіватися, що з ними реально серйозно ніхто так і не зустрінеться, ну, судячи, я скажу, з того резюме, яке є у Арахамії, головного переговорника, бо хочу нагадати, що він у січні ще дві тисячі двадцять другого року, ну, е, говорячи про супервпливові американські засоби масової інформації, та й взагалі про США і Захід загалом, так, е, говорив, що вони сіють паніку щодо можливого нападу Російської Федерації на Україну.
Тобто, ну, просто це саме та людина, яка мала їхати і що про щось там домовлятися. От просто, я так розумію, от кращої, компетентнішої людини у владі просто не знайшли. Це при тому, до речі, що <laughs> заборонили е, виїзд е, п'ятому президенту Петру Порошенку. Як би там до нього ніхто не відносився, але в нього реальні є особисті зв'язки, зокрема з тим же Байденом. І він мав зустрітися з спікером Палати представників Джонсоном. І, можливо, якраз у це би могло би якось і допомогти. Окей, у вас там є якась конкуренція, ви боїтеся, що ніби проголосують, і він може собі привласнити результату цього позитивного для України голосування. Тобто ви ніяким чином не можете дозволити, щоб Порошенко міг про це говорити. Але питання в тому, що там у нас, як я сказав, є серйозні проблеми для чого, щоб відбулося голосування. Взагалі вже є інформація, що до Різдва навіть, скоріш за все, не проголосують. Тому треба задіювати всі можливі ресурси для того, щоб якось ситуацію цю вирішувати. Але не такі, які були задіяні, коли фактично, ну, я не знаю, як навіть як, як назвати. Є такий вислів, знаєте, от, термін такий, як рагулі. Ну, гірше рагулів може бути тільки рагулі у владі. Але термін рагулі, він там по-різному, так, має різні значення, але в широ-, такому ширшому розумінні мова йде про малокультурну людину. От дуже не хочеться, щоб от нас сприймали в Сполучених Штатах Америки, не тільки в Сполучених Штатах Америки, от через призму таких от рагулів у владі. Незважаючи ні на що, я думаю, що допомога все-таки буде проголосована, бо нам ця допомога потрібна. Вона буде нам наближати перемогу. І Україна продовжує свій шлях до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!